Двоє молодих людей двадцяти трьох та вісімнадцяти років, повертаючись додому на підпитку, попросили підкурити у свого односельця, а той у відповідь витяг з кишені розкладний ніж та пирхнув ним в живіт двадцятитрирічного хлопця. Його вісімнадцятирічному брату пощастило більше. Зловмисник лише порізав йому руку. Один з постраждалих розповідає, що навіть не очікував від чоловіка такої поведінки.
Ми хотіли курити. Брат каже, дай закурити. Той що стой, туди парану. Короче, їхали фірою, я на фіру, відвезли в долину мене. Потім приїхала, скоро забрала сюди і далі більше нічого не було.
А скажіть, а чому він на вас напав?
А він якийсь трохи.
Як розповідає завідуючий хірургічним відділенням Сторожинецької районної лікарні, до якої і доправили Івана, його днями привезли близько першої години ночі, а це вже за дві години після поранення.
Запросити чи сюди, чи в халаті з ним порозмовляти.
Іван був у важкому стані, ножем зловмисник ушкодив хлопцеві тонку кишку у трьох місцях.
При поступленні було видно ранєвий канал на животі, слідами крові, видані з ранєвого каналу, і великої тонкості не потрібно було для того, щоб встановити, що проникаючі поранення у живіт, тому що через рану виглядали внутрішні органи, виглядали, і тому вже зразу ж хворого доставлено в операційний блок, і на протязі десь сорока-п'ятдесяти хвилин підготовки до операції хворий був прооперований.
Сьогодні Іван почуває себе набагато краще, вчора вже почав самостійно їсти. А от підозрюваному у злочині п'ятдесятитрирічному односельчанину хлопців, який вже раніше був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, загрожує чергове покарання.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України. Це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, і у разі доведення вини зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Розслідування наразі триває.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.